Бам! Ну що, всім привіт! Це вже буде третє відео, де я буду йти своїм шляхом для того, щоб закрити борг. Назва мого каналу соответствующа: Річард в боргах. Тож я просто, в мене є борг, дійсно великий борг, він в мене 200 тисяч гривень. Я не буду казати, як воно так сталося, я не хочу цю тему підіймати, але саме головне, що я буду закривати свої борги, торгуючи трейдингом. Типу, я пішов повністю в трейдинг, в мене там була невеличка частина грошей, та саме з цих грошей я буду намагатися трейдити і подивимося, що в мене з цього вийде. Моя ціль якомога скоріше заробити ось ці 200 тисяч гривень та в цілому віддати борг та працювати в трейдингу далі. Тож цей канал у мене повністю, друзі, буде на тему того, як я буду працювати, взагалі з нуля підійматися. І подивимося, що з цього вийде. Я сподіваюся, що в мене все вийде так, як, ну, особливо інших варіантів в мене просто немає. Піти там на звичайну роботу працювати за 15 тисяч гривень, ну, я так борг буду віддавати просто роками. Ну, мені такий варіант не підходить. А у мене крайній дедлайн — це вже до кінця нашого вересня. А зараз, щоб ви розуміли, в нас кінець августа. У нас вже кінець августа і вже часики тун-тун вже потихенечку тікають. Тому я пішов в трейдинг та в трейдингу буду намагатися закрити свій борг. Дивіться, ситуація у мене наступна. Я працюю по багатьом стратегіям. У мене є ще мій торговий телеграм-канал. Тут, звісно, є аудиторія, 8 тисяч підписників у мене тут. Дивіться, друзі, якщо ви хочете також сюди доєднатися, тут я просто транслюю своє життя, свій шлях, показую ще стратегії. Ось все, показав вам. Бам! Одна з моїх ось улюблених стратегій — це наша стратегія на Pocket Option, по якій ми торгуємо з сайтом, який дає сигнал нам кожну хвилину. Також тут в цілому у нас є наш безкоштовний VIP, який в нас повністю безкоштовний. Тут в нас ось такого роду видаються сигнали кожного дня. І кожного дня ми ось так, як ви можете бачити, працюємо. Також є наш безкоштовний торговий бот, по якому ми також кожного дня працюємо. І ось для вашого розуміння наш ще один телеграм-канал з торгами, де ми кожного дня також видавали ще в апрелі наші сесії перед тим, як створили свою віпку. Тож ідеальні плюсики в нас були. Ось якось так ми і працюємо. І ось, до речі, наш чатик, де ми просто з хлопцями спілкуємось. Тож, якщо ви хочете доєднатися сюди, дивитися надалі мій контент і бути ще ближче до мене, то посилання на це все я залишу в закріпленому коментарі. А зараз давайте будемо вже переходити до праці. Друзі, ну що, ось ми і перейшли вже до екрану мого комп'ютеру. Фух, дійсно потрібно закривати борг, і вже з минулої торгівлі я зміг заробити плюс 30 доларів, це 1 тисяча гривень. І моя ціль, звісно, мені потрібно якомога швидше до кінця місяця, зараз вже 31 число в нас.
Мені потрібно дійти саме до 5000 доларів. Я сподіваюся, що в мене все вийде. І сьогодні я буду працювати трішки по нашій іншій стратегії. Типу, це в нас буде не бот, це буде ось така наша стратегія з індикатором Parabolic SAR. В мене, до речі, ще в телеграм-каналі нова плюшка вийшла. Це ось такі дві стратегії. Перша — це наш індикатор фрактал. Перша — це, вірніше, Parabolic SAR, і друга — це ось наш індикатор фрактал. Зараз я його відчиню. Ось є фрактал, наша стратегія. Ось один індикатор. І є ось друга наша стратегія з індикатором Parabolic SAR. Тож, в цілому, я сьогодні оберу індикатор Parabolic SAR. Мені потрібно так, як його налаштувати, як по ньому працювати, як його налаштувати та вімкнути. Мені потрібно спочатку додати індикатор Parabolic SAR. Дивіться, так як я впевнений в цьому індикаторі, я буду заходити саме сумою на 100 баксів, типу не на 10, не на 20 доларів, як то було в минулих відео. Зараз хочу зайти на 100 баксів, так як мені потрібно віддати борг і там інших варіантів інакших, крім як рухатись саме ось такими сумами, в мене немає. Тобто я в стратегії впевнений і зараз вам це покажу. Індикатор Parabolic SAR. Додаємо його. Так, тепер налаштування. Можемо бачити, що воно у нас тут. Так, налаштування додаємо індикатор Parabolic SAR. Прискорення 0,025, максимальне прискорення 0,15, вид 3 пікселі. Так, ну давайте його налаштовувати. 0,025, прискорення, максимальне прискорення 0,15, вид ставимо 3 пікселі і колір. Давайте нехай такий, щоб я його бачив. Ну, ось отакий нехай буде. І тепер мені потрібно подивитися, як по ньому працювати. До речі, ну це в нас, друзі, ще також кажу, наголошую, це все безкоштовно, тут більше сотні людей. Тож переходьте в закріплений коментар та забирайте ось це наше все. І так, тепер як по ньому працювати. Як працює ця стратегія? Ми не чекаємо п'яти підтверджень, все максимально просто. З'явилася перша, третя крапка Parabolic SAR, заходимо в угоду, час експірації 2-3 хвилини. В цілому все зрозуміло. Давайте ставимо час угоди 4 хвилини, нехай це буде 4 хвилини, і таймфрейм однохвилинний. І мені тепер потрібно знайти з першого по наш третій квадратик. І я просто ходжу по нашим валютним парам і шукаю зародження нашого сигналу. Як тільки ось два квадратики, але ж не хочу в цю валютну пару заходити. Ну, ось, три квадратики. І на 4 хвилини відчиняю нашу угоду до гори. І все. Типу, з цієї угоди я зроблю плюс 92 долари або втрачу 100 баксів. Тепер давайте дивитися. Зайшовши на 4 хвилини в нашу угоду, я буду зараз коментувати вам все, пояснювати, показувати. Ось, якраз ідеальний приклад. З першого по третій квадратик ми бачимо ось отут. Якщо вони в нас знизу нашого графіка, то ми потрібні заходити до гори. Якщо якось отут, там де з першого по третій квадратик зверху графіка, то ми заходимо донизу. І таким чином ми будемо заробляти. І зараз будемо дивитися, з'являється четвертий квадратик, який каже, що Наша угода повинна також зараз летіти догори. Зараз бачимо, що трошки ми пішли донизу, це називається в нас корекція на ринку, і в цьому нічого важкого немає. Але ж я, чесно кажучи, друзі, так сильно хочу закрити свій борг, ви просто собі не уявляєте. Ще 3 хвилини моєї угоди, давайте будемо дивитися, що воно буде. І ось вже починаємо виходити в плюс. Тобто вже перша хвилина нашої угоди пройшла, і ми можемо бачити, що в цілому все йде непогано. Тобто графік, звісно, то уходить на невеличку корекцію, то продовжує зростати. Але ж сам факт, що в цілому ми йдемо непогано і тренд бачимо такий, як нам потрібен. Так, вибачаюсь, друзі, за зайвий шум, то в мене собака просто бігає. І можемо бачити, як ідеально наш графік починає, ну ось невеличкий флет, і ось ми вже в прибутку, друзі. Тож, просто не поспішаємо робити ніякі висновки і дивимось. 92 долари. Буквально за 5 хвилин свого часу це реально великий заробіток. Тож, в цілому, друзі, ось наші індикатори, ось наші всі стратегії, бот, основний канал, віпка, фрактал, параболік, торговий ще один канал, чат, це все ви можете забрати в закріпленому коментарі. А тим часом, ох, супер, супер, саме це ми і чекали. Просто подивіться, який памп, як угода ідеально летить догори. Тож, в цілому, в нас залишається ще 2 хвилини до кінця нашої угоди, і я дуже сильно хочу, щоб в нас все вийшло. Це просто топ. Просто подивіться, як угода наша зростає, з'являється вже наш шостий квадратик, який каже про те, що 100% наша угода зайде і все буде чітко. В нас залишається 1,5 хвилини. І ось ця наша стратегія по параболіксару, ось ця, ідеально себе відпрацювала. Тобто, тепер бачимо, як зараз просто на ваших очах через 1,5 хвилини я зароблю плюс 92 бакси. Тож, якось так. І так, дивимося, що там з нашою угодою. Да, все в цілому так, як нам потрібно. Йдемо в ідеальний плюсик, і мій прибуток буде 92 долари саме з цієї угоди. Тож, зайшов на 100 баксів, зробив зверху 92. Залишається лише одна хвилина, але ж ми вже зараз в прибутку на 45 пунктів різниці, 54, 56 пунктів, 62, ну угода просто летить до гори. І ось такі в мене стратегії, друзі. Тож, я дуже думаю, що до кінця вересня я 100% закрию свій борг. Для мене це дуже важливий такий момент, так як ну реально це дуже сильно давить. І я не хочу більше, щоб в мене були якісь борги. Я закриваю цей борг, там мене товариш трошки підставив. І після цього все, життя малина, починаємо заробляти чистий прибуток. Залишається 30 секунд і вже все в нас максимально ідеально. Ось така невеличка корекція, це норма. Вже ми, знову ми в прибутку, все нормально. І ще раз нагадую, друзі, посилання на це все ви можете знайти в коментарях.
Так, дивимось, що там з нашою угодою. А з нашою угодою все так, як нам і потрібно, але ж знову така невеличка корекція. Це взагалі нічого страшного, друзі, це ринок, і на ринку це нормально. Тож, давайте подивимось. Залишається ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, 3, 2, 1 і... Так, друзі, це ідеальний плюсик. Наша угода ідеально себе відпрацювала. Плюс 92 долари. Фу, чесно кажучи, було трошки нервово. Така невеличка корекція в нас пішла, але все одно з тієї угоди, з якої ми зайшли, ось десь тут, ми все одно зачинилися в ідеальний плюсик. Хоча й дійсно, чесно кажучи, було трошки волатильно. Але ж мене цікавить саме кінцевий результат, який в мене ідеальний. Тобто я вже заробив плюс 124 долари чистими з першопочаткового мого балансу, і це реально топ. Тож, друзі, на сьогодні цей відос я буду закінчувати і побачимось ми з вами вже в наступному відео. Тож, реально супер, реально топ, я думаю, що дуже швидко закрию свій борг. Тож, всім велике дякую за перегляд, друзі, всіх обійняв, побачимось з вами ввечері.